Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Я рада вітати вас на нашому музичному занятті. Радісний надходить день, дзвонять дзвони, дзинь-дзелень, понад міста, понад села, лине вісточка весела. Ясне сонце над селом, наче писанка, зійшло. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти? Вийдем, вийдем на горбок, заспіваєм гагілок, що весна вже воскресла, нам Великдень принесла. Діти, сьогодні ми поговоримо про свято Великдень. Легенда розповідає, що в той час, коли Христос народився, дуже світило сонце та стояли настільки довгі дні, що теперішніх треба аж 7 скласти, що був один тодішній. В українському народі є чудові звичаї та традиції, які передаються з покоління до покоління. А зараз, дітки, пропоную послухати пісню «Що ж ми робимо перед Великоднем?».
Перед Великоднем повно різних справ, тож немає часу нам ловити гав. Мама випікає, тато прибирає, я в новенький кошик смакоту складаю, рум'яненьку паску, масличка горнець, шиночку ковбаску, хрону корінець. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом, цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине цвіт з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес. Радісні обличчя, гості на поріг, чути спів гаївки і дитячий сміх. Сонечко радіє, пташечка щебече, тішаться дорослі, тішиться малеча. Писанки з торбинки швидко витягай, про Великдень нині з нами заспівай. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом.
Цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине цвіт з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине цвіт з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес.
А зараз, дітки, відгадайте загадки. І не звичайні, а великодні.
Всі яскраві і красиві, в квітах, з розписом завжди, у барвистому покрові на пасхальному столі. Здогадались, що це?
Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю.
На Великдень в храм іду, кошик з їжею беру, а у церкві всі жінки її мають на чолі.
Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Чути з церкви дзень-зелень у великий світлий день сповіщає: всі радійте, вірите в Бога та надійтесь. Курочка в гостях бувала, в кошик сміло заглядала і фарбованих яєчок не впізнала, не впізнала.
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка.
Кожен рік приходить в дім свято світле мрій, надій, а для мене справжня казка на столі пахуча паска.
Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, ми святкуєм всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине цвіт з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес.
Дітки, бажаю вам гарного Великодня! А нам вже час прощатись. Дякую за увагу!